Керуйтеся якимись даними. Не беріть з потолка цифри. Це ж ваші гроші. Ну, комусь подобається закопувати свої гроші в землю, не розуміючи, доцільно це чи недоцільно. Мені не подобається, я так не працюю. Тому і вам рекомендую. Людина-аграрій взагалі не говорить про те, що в ґрунті, не говорить про аналіз ґрунту. І мене просто це шокує. Хто це таку лопату дав? Якась дитяча. Дивись, це для цього. Та ні, ми тут нічого не побачимо зараз таким чином. Ми тільки можемо порівняти з контрольним, який ви і так бачили. Всім привіт! Digital Field 2024. Ми на одному з наших полігонів, це Київська область, Велика Олександрівка. Зараз я знаходжуся на варіанті, де абсолютний контроль. Це без добрив і без налаштування сівалки. Отак виглядає кукуруза, коли немає технологій, немає живлення. Сьогодні, щоб виростити урожай на таких ґрунтах легкого гранулометричного складу, в цих специфічних кризових умовах потрібно гарно попрацювати. Що я маю на увазі попрацювати? Це, звичайно, поєднати інформацію про ґрунт, про його властивості, про його особливості, про його можливості і поєднати це все із сучасними технічними рішеннями, різними елементами ефективного і точного землеробства. Про це ми поговоримо далі. Так, ґрунт у нас сірий лісовий, легкого гранулометричного складу, якщо конкретніше, то крупнопилувато легкосуглинковий. Бачимо, тут велика кількість переважає крупного пилу. Тому ще раз відмічу, на таких ґрунтах, щоб виростити урожай саме прибутковий, потрібно гарно попрацювати. Як це зробити, ми вам покажемо. А отак кукурудза виглядає, коли застосована вже застосована нормальна технологія. Що саме застосовано, я зараз розкажу. Але перед тим, як розказати про цей варіант, скажу, що мене надихнуло сьогодні записати цей відеоблог. Я думаю, далі треба буде більше говорити з людьми, більше говорити з аграріями. Тому що, що ж мене надихнуло? Я сьогодні їхав до себе на офіс, і я завжди переглядаю якусь цікаву інформацію. Ну, на сьогодні я дивився в Ютубі одного із, скажімо, таких, ну, можна сказати, провідних блогерів України, агроблогерів, в якого багато підписників, і він розказував про підживлення азотними добривами кукурузи. От. Не принципово якої культури, кукурузи. Що мене вразило і там шокувало, да, що він говорить, не, коли говорить про те, як приймали рішення про внесення тієї чи іншої норми для підживлення чи для внесення азоту, азотних добрив, він керувався, ну, взагалі незрозумілими там якимись речами, ну, там, те, що я кажу, пальцем в небо. Він говорив про те, що от треба рішення приймати, якщо там ви дивитеся, є у вас волога, або є у вас якийсь певний бюджет, от він про бюджет говорив, да, бюджет, скільки ви можете потратити там, на 200 літрів чи на 300 і тому подібне. Людина-аграрій взагалі не говорить про те, що в ґрунті, не говорить про аналіз ґрунту. І мене просто це шокує. І саме цікаво, що ті підписники, які дивилися його, вони там лайкають і пишуть, що да, скільки, о, я теж буду вносити, да, треба вносити 200, чи треба вносити 250, чи 150 літрів. Ну, розумієте, як можна говорити про вирощування урожаю економічно, скажімо, такого обґрунтованого, доцільного, ну, прибуткового, керуючись ну, от такими якимись віртуальними речами. Ну, так не буде працювати, так не працює. Тому я розкажу про цей варіант, про особливості цього варіанту. Ну, перше, ми керуємося, звичайно, тільки аналізом ґрунту і дивимося на те, що у нас знаходиться безпосередньо в ґрунті і можливості цього ґрунту. Ще раз скажу, легкі ґрунти, сірий лісовий, крупнопилуватий легкосуглинковий, 2% органічної речовини. І аналіз навесні показав, що мінеральний азот у нас був трошки вище середнього, десь вище середнього рівня. Тому розрахунково, а розрахунок у нас тут на 8 тонн ефективного урожаю, це той урожай, за якого ми маємо заробити. От, у нас був розрахунок на те, щоб внести локально-стрічково РКД і тільки 100 літрів КАС 32. 100 літрів КАС 32 – це там 42 кг діючої речовини азоту. От. Інше питання, як ми це робили, як ми це вносили. Значить, РКД 25 літрів на гектар ми внесли локально-стрічково при посіві, це Diafan ACTion, там 5-20-5. Далі. Азот ми вносили не при посіві, азот ми вносили вже коли рослини десь були там 8 листків. По суті, ми підживлювали. Тобто у нас не було ні основного внесення, ні передпосівного внесення, ні припосівного внесення. У нас в ґрунті було достатньо азоту для того, щоб навіть сформувати певний врожай. Але для 8 тонн в сухому зерні нам потрібно було внести, довнести, але знову ж таки внести це ефективно. Ми це зробили підживлення, міжряддя, культиватором, оце ми, скажімо, я її називаю голки, внесли ефективно цей азот.
Тому бачите, як сьогодні виглядає, не дивлячись на погоду, не дивлячись на те, що сухо, сьогодні ця кукурудза, в принципі, вона десь ну, знаю, на цьому етапі виглядає на оцей план.
Ярослав, а який у вас зріст, щоб порівняти кукурудзу?
Да. Щоб порівняти кукурудзу, мій зріст там під 2 метри, ну от бачимо, яка висота кукурузи. Так, і ще один цікавий варіант. Знову ж таки, хочу відмітити, що те, що ми робимо, те, що робить AgriLab, те, що ми тут вивчаємо на полігоні Digital Field, це все про ефективність, це все про економіку, про результат, да, як більше заробити. От. Тому тут немає марнотратства і там неефективних якихось речей. По крайній мірі, якщо на полігоні є такі речі, то це тільки для того, щоб їх дослідити, наскільки вони неефективні. В даному випадку тут на цьому варіанті теж КАС 32 100 літрів, який внесено було як підживлення культиватором у міжряддя цими голками. От. Але особливість цього варіанту, що ми тут вносили теж РКД, але ми вносили його сівалкою Great Plains за допомогою системи AccuShot. Що таке AccuShot? Ну, якщо по-простому кажучи, це порційне внесення РКД конкретно на насінину. Там є оптика, насінина полетіла і вслід полетіла порція РКД. Тому я завів на варіант, де внесено половинна норма, там 12,5 літрів взагалі. От, щоб подивитися цей результат. Копатися я спробую, але я скажу так, що це треба буде робити цей. Це треба буде, ну, робити. Ну, давай все-таки одинакові, щоб було об'єктивно. Це ми будемо робити на дні поля, тому що лопата не витримається. Хто це таку лопату дав? Якась дитяча. Дивись, це для цього. Та ні, ми тут нічого не побачимо зараз таким чином. Ми тільки можемо порівняти з контролем, який ви і так бачили. Ні, це важко так. Ми потім спеціально викопаємо кожну рослину, ми її промиємо, щоб ви побачили, як відрізняється коренева система. Особливо там, де використали AccuShot, але норму таку ж саму використали, як і при локально-стрічковому внесенні. Там взагалі чудово. Тобто по витратах те ж саме. От. Ну, тут уже чого вартує порівняти це все із контролем.
Друзі, зараз дуже сухо. Звичайно, що відмінність видна по верхніх коренях. І відмінність суттєва є, ну, про контроль я навіть не говорю, а із технології, наприклад, де ми вносили локально стрічково і вносили за допомогою технології AccuShot. Але більш детально ми це все розберемо 18 липня на Дні поля, куди я вас запрошую. Тут будуть і аналіз рослин, аналіз структури рослин, будуть розрізи, де можна буде подивитися, як це все працює в ґрунті, як розвивається коренева система і взагалі, як я казав вже, звідки береться той додатковий прибуток від того чи іншого елемента технології, які ми застосовуємо. Тому всіх запрошую на наш День поля і підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, лайкайте і саме, саме головне, задавайте питання. Але дуже важливий момент, друзі, керуйтеся якимись даними. Не беріть з потолка цифри. Це ж ваші гроші. Ну, комусь подобається закопувати свої гроші в землю, не розуміючи, доцільно це чи недоцільно. Мені не подобається, я так не працюю. Тому і вам рекомендую.